Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою. За добу зафіксовано 71 обстріл позицій українських військ. З них 36 на Донецькому напрямку, 22 на Маріупольському та 13 на Луганському. Російські найманці активізували свої дії з настанням сутінок та продовжили використання забороненої мінськими угодами зброї мінометів. Так, на Донецькому напрямку терористи тричі близько 20-ї години обстріляли опорні пункти українських військ поблизу Авдіївки та Зайцевого, випустивши при цьому 17 мін. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по опорних пунктах в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Троїцького та Майорська. БМП та снайпери обстріляли наші позиції поблизу Новотроїцького. На Маріупольському напрямку російські бойовики з мінометів вели вогонь по укріпленню українських бійців поблизу з Талаківкою, а з гранатометів та великокаліберних кулеметів по опорних пунктах поблизу Красногорівки та Мар'їнки. На Луганському напрямку ворог активізував свої дії та обстріляв з мінометів та автоматичних гранатометів позиції наших військ поруч з населеним пунктом Оріхове. Неприцільний вогонь російські терористи вели по позиціям Збройних сил України з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів в районі Майорська, Красногорівки, Авдіївки, Луганського, Богуславського та Новозванівки. Після опівночі обстріли наших позицій припинились.